Тим часом у Києві у ці дні перебуває заступник державного секретаря Річард Стенгел. В ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» він наголосив, що якщо росіяни перешкоджатимуть виборам в Україні, США готові до третього раунду санкцій проти цілих секторів економіки Росії.
Well, we're very, very supportive of the election on May twenty-fifth.
Ми підтримуємо проведення виборів двадцять п'ятого травня.
Elections are the lifeblood of democracy and of change, and we want to help foster a free and fair election in any way that we can.
Вибори – це основа демократії. І ми робимо усе, що у наших силах, щоб в країні відбулися вільні і прозорі президентські вибори. Звичайно, будь-які вибори не можуть бути ідеальними.
Uh, elections are never perfect.
Часом бувають проблеми і у зрілих демократичних країнах.
Um, there are always problems. There are problems in, you know, sophisticated Western democracies and elections, and we uh, look on with some wariness what the Russians might do in eastern Ukraine.
Ми з тривогою спостерігаємо за можливими діями Росії на сході України. Президент і державний секретар США просили, а насправді навіть вимагали від Росії, щоб вона не перешкоджала проведенню виборів двадцять п'ятого травня.
Uh, the president and the Secretary of State have, have, have
І ми сподіваємося, що вони дослухаються.
Річард Стенгел додає, що поетапні санкції, які Європа та США накладають на Росію, працюють.
Historically, they have been administered by Japan.
Сьогодні Москва зважує кожен свій крок, бо знає, що будуть наслідки, каже дипломат.
Мая текущего года референдум.
sanctions are a tool, and uh, they're a tool that you can ratchet up or, or ratchet back.
Санкції – це інструмент, їх можна запроваджувати і призупиняти.
And uh, the, the president has, has decided that the sanctions have to be appropriate, and I think uh, the Russians interfere with the election on May twenty-fifth.
Президент США вирішив, що на даному етапі достатньо такого набору санкцій. Якщо росіяни перешкоджатимуть виборам двадцять п'ятого травня, будуть певні наслідки. Це можуть бути більш жорсткі санкції проти деяких секторів економіки Росії.
There are consequences, something that he has said, and that one of those consequences could be can be stricter sanctions or more sectoral sanctions.
Побачимо, як пройдуть вибори, чи будуть вони вільними і чесними, чи в них втручатимуться росіяни. І тоді будемо визначати, який рівень санкцій доречний у тій ситуації.
But um, I think, uh, I, I think we'll see.
США та Є С визнають, що Москва вдало використовує пропагандистську машину, щоб вплинути на свідомість як росіян, так і українців. Стенгел вважає, що ліками від пропаганди є відкриті медіа, а зброєю проти брехні – правдиве висвітлення подій.
Propaganda is successful when people don't have any other point of view and when the same fictions and lies are repeated over and over ad infinitum.
Пропаганда ефективна, коли не представлена альтернативна точка зору, коли одні й ті ж вигадки і неправда повторюються із дня в день.
I mean, we support a free media. We support free access to information for people here and in Russia.
Ми підтримуємо вільну пресу і вільний доступ до інформації для людей в Україні і у Росії.
And part of the antidote is allowing people free sources of information, free access to information.
Протидіяти пропаганді можна, давши людям відкритий доступ до інформації та збільшивши кількість її джерел.
But even more than that, you have to combat lies with the truth.
З брехнею треба боротися правдою.
You have to combat fiction with reality.
Це те, що ми намагаємося робити.
And that's something that, that we are trying to do, both in terms of enabling free expression and free journalism, and also getting out the, the U S point of view on some of these things.
Наприклад, я у Києві був уже два дні. Тут чудова весняна погода. Люди проводять час у вуличних кафе. Водночас російська машина пропаганди показує, що місто захоплене бойовиками, люди не можуть ходити містом, тут дефіцит харчових продуктів.
I mean, so, for example, you know, I've been in, in Kyiv for two days now. Uh, it's beautiful spring weather.
Це абсолютна вигадка і неправда.
People are outside having coffee in cafes.
Моє завдання, щоб люди побачили справжню картину, і ми будемо робити для цього усе можливе.
The Russian propaganda machine makes that Kyiv is under siege.